Міжнародний день світлофора відзначається 5 серпня на честь події, що відбулася у 1914 році. У цей день в американському місті Клівленді з'явився перший попередник сучасних пристроїв. Він мав червоний і зелений ліхтарі, а при перемиканні світла видавав звуковий сигнал. Втім, найперший світлофор винайшов британець Джей Найт ще у 19 столітті. Цей апарат був встановлений біля будівлі парламенту в Лондоні у 1868 році. Через 3 роки його ліхтар вибухнув і поранив поліцейського. Після цього про світлофор забули майже на 50 років до 1910 року, коли було розроблено і запатентовано перший автоматичний світлофорний пристрій з ліхтарями двох кольорів. Триколірні світлофори схожі на сучасні. Вперше побачили жителі Детройта і Нью-Йорка у 1920 році. Згодом пристрої стали популярні в різних містах Америки і Європи. Застосовується світлофор також і на залізницях, у судноплавстві і мореплавстві. В Україні сьогодні свято активно використовується співробітниками поліції, працівниками освітніх установ та активістами громадських організацій як ще один привід нагадати всім учасникам дорожнього руху і в першу чергу дітям про необхідність суворо дотримуватися вимог правил дорожнього руху, адже ціною найменшої помилки на проїжджій частині може стати життя людини.